Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, день, коли я жила свою жизнь. Фух. Я сьогодні була хорошою мамою. Я утішала Теодора, розказувала, як вийти з положення, яке його дуже засмучувало, і він дуже сильно плакав. Казала, як виправити всю ситуацію. Була таким хорошим психотерапевтом, яким має бути мама. Задоволена повністю. Також ми сьогодні розділили дві свині, прям повністю їх відшкребли, ви туди, ви сюди, розділили, там бікон, там фарш, там смалець, там бульйон з костей. День працювала цим м'ясником. Дуже продуктивно і класно. Вранці поговорили з Максимом, Теодор виявив бажання поговорити. Що? Ввечері поїхала у Walmart і купила дитині термобілизну. Вранці вже поїде на хокей в термобілизні. У нас завтра зранку перед церквою хокей, потім ми йдемо в церкву, а потім будемо чилити вдома. От. Сьогодні так смішно було. Я стрижу Теодору нігті. І кажу: "Боже, який ти молодець, не гризеш нігті". Кажу: "Класно, можна що стригти". А він мені каже: "Я не можу гризти нігті. Ось ці зуби, вони в мене, каже, нові, а верхні, вони в мене хитаються. Я не хочу гризти нігті, я не можу". Я так сміялася з цього. Я не знаю, дитина не може гризти нігті. Бо зуби хитаються. Все він пристає до людей, щоб йому вирвали того зуба, хоче 2 долара від феї. А вчора ми також рахували його гроші, і в нього там вже нормально грошей назбиралося. То я йому сьогодні сказала, що якщо ушатає мої інструменти, ми купимо мені нові, а за його гроші. То він щось не дуже задоволений цим. Було сьогодні дуже багато людей у нас. Всі щось мили те м'ясо, щось там допомагали, купа дітей, всі кудись бігають, всі кудись суетяться. Прям поз'їжджалися хто звідки, хто з Британської Колумбії, хто з Едмонтона. Дуже приємно працювати, коли всі інші теж працюють і знають, що робити. Я не знала, що робити, я пару разів запитала, а потім, що ножик є, три рази пальця почікала і нормально. Пластир наклеїла, щоб кровіще не капало. З хорошого мені сьогодні жінка з хокею написала. Каже: "Розкажи про себе більше, ми тут запитаємо, може, ми зможемо профінансувати вас, типу, як місто". Я така: "Вау". Не знаю, що з цього вийде, але може щось вийде. Також мені сьогодні на PayPal прийшли гроші трошечки. Небагато, мало. Але PayPal мені сказав: Ти тут в Канаді тусиш, то будь готова відповідати за ці гроші. Звідки, куди, чого, хто ти така. Я трошечки піднапряглась, бо грошей небагато, але бачите, Канада за всім слідкує, за всіми грошима. А на інший PayPal, який у мене підв'язаний до українських карточок, ніколи таких сповіщень не приходило. Так що так от. Працюють закони, все відстежується. Ні торрента скачати, ні ніякого нічого. Всі законослухняні, якими і треба бути. От. Така була субота. Гарного вам дня. Мені добраніч. Па-па.